Короче, це роз'єб, смотрите. Це тільки Тесла так може. Їду я, короче, по дорозі, да? Ах, ну, я вже знімав попереднє відео, де я хочу поїсти піцу. Але я ж за, за кермом, я ж не можу такого робити, да, там за кермом. Дивіться, робиш так. Хоп. Вона бере кермо в свої руки. Все, автопілот включен. Тепер, о, трошки стрьомно, да, бачите, дорога вигинається. Тепер ставиш сюди. Так, і починаємо їсти. Так. О. Тобто вона сама зараз вже керує, я собі можу їсти, <clears throat> ну і майже не хвилюватися, тому що я перший раз користуюся такою. Дивіться. Ну, я зараз покажу швидко, да? От я з'їв, руки в мене свободні, вільні. Попереду машини їдуть. Вона сама приторможує, сама включає двірники, ну тобто сама вже керує дорогою. Бо ми починали їхати було, по-моєму, сто десять, да, кілометрів. Чи сто, ну зараз дев'яносто, от попередні машини тормозять, і вона також тормозить. Де, де інколи треба, бачите, там руки на кермо покласти, щоб вона відчувала, що ви не померли, ви живі, там все в машині є. Ставимо. Зараз телефончик знову, так, сподіваюсь, він не впаде, да, бо дорога не така ж рівна. І можемо далі продовжувати насолоджуватися ой, піцею. М? Отак. Tesla Forever. Все зроблено для комфорту людини. Коротше, за кермом Тесла ти можеш робити і поїсти, ну і може ще щось інше зробити, там, не знаю. Все, що забажаєш. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. А. А, о, тільки я мене об'їжджаю. Да? О, бачите? Покладіть на кермо. Бо зараз вона зупиниться, зупиняється. Зупиняється. А, все. Їдемо, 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 їдемо. Виключаю.